У мене досить спірна думка про цю країну, але плюсів я бачу все одно більше. Мій чоловікнімець, і він завжди каже одне: тим, хто не подобається тут, хай якнайскоріше їдуть звідси. Дивіться, не, не розумію досить яке у вас ім'я, напишіть в коментарі. Те, що ваш чоловікнімець, це дуже круто, це прям типу ого-го, ого-го. Вот. Дивіться, яка історія з тим всім їхати, звідси не їхати і так далі. Я підприємець тут досить багато років. Я тут навчався, працював, відкривав різні, різні напрямки підприємницької діяльності, сплатив мільйони податків. Тепер, з вашої логіки, в кінцевому результаті у нас там одинадцяте вересня двадцять п'ятого року, я дивлюсь, так Німеччина стала грязна, агресивна, небезпечна і тому подібне. Треба звідси їхати. Треба тікати. Ну, поїду я в іншу країну, почну там вибудовувати життя. Буде та сама хрень. Я просто не розумію, чому, чому працюючи, стараючи люди, старанні люди в Німеччині фінансують ледерів, фінансують алкоголіків, фінансують наркоманів і тому подібне і так далі. Якщо б, не якщо б, навіть, знаєте, світ і країни Європи дійшли вже до тої точки, коли потрібно ставати трошечки е, радикальнішими. Тобто треба збавити процент толерантності і додати процент радикальності. Не якогось там хворого формату, ходити, різати, вбивати, ні, ні в якому разі. Але е, активно займатися депортацією, саджати, виправні роботи робити там, чи соціальні, і тому подібне і так далі. Але, ну, формат, який каже ваш чоловік, він прикольний. Верніть мені податки, через п'ять хвилин мене тут не буде. Або закрийте мені е, остатні незакриті ще податкові звіти, верніть мені Vorsteuer, закрийте всі договори, дайте компенсацію за сплачене в державну казну і так само п'ять хвилин і мене в Німеччині вже не буде. От просто поверніть, що я заплатив. А як ні, то будьте добрі, наведіть трошки порядку.